Ось ці дві пари тенісисток змагаються у півфіналі. І хоча це любительський турнір, у спортсменок не менше запалу, аніж у всесвітньо відомих тенісисток. Переможниці цього етапу, киянки Галина Фросинюк і Олена Платова, розповідають, що в парі вже грають тривалий час і їм доводилося перемагати. Однак перемога в житомирському турнірі стала б дуже пам'ятною, адже це перший такий турнір в нашій області.
Каждый турнир – это что-то особенное, всегда радостное событие. Мы всегда ждем этот день.
Ми спільно багато вже вигравали.
И надеемся выиграть в городе Житомир.
Ми зіграли.
Надії представниць столиці справдилися, саме вони отримали беззаперечну перемогу над суперницями у фіналі. Тим часом від імені обласної влади усіх спортсменок привітав Володимир Дебой, який вважає, що теніс у нашому місті може стати дуже популярним.
Хочемо, щоб цей вид спорту був популяризований на Житомирщині, і нам приємно вітати гостей з усієї України, тому що ми знаходимося дуже географічно вигідно. Я впевнений, що теніс, великий теніс в Житомирі буде жити, і ми для цього все зробимо разом.
Ці змагання тривали 3 дні, на них з'їхалося 34 спортсменки з усієї України, каже їх організатор Дмитро Хлинін.
А вот сегодня у нас проходит здесь украинский, то есть теннисный женский турнир, вот парный. Вот сегодня у нас уже, то есть, третий день.
Дмитро Хлинін, підтверджуючи думку заступника голови облдержадміністрації, каже, попри те, що корти збудовані не так давно, теніс в нашому місті стає популярним, адже в Житомирському спортивному клубі можна не просто пограти, але й повчитися у досвідчених майстрів, як дорослим, так і дітям. Вже зараз тут діє секція з тенісу, в якій, окрім дорослих, грі навчаються більше 40 дітей.